Де купити речі на осінь дитині замовляли? А я ж покажу. Ну що, погнали. Але, до речі, в мене на Ютубі набагато більше корисної інформації, так що підписуйтесь. Ще бренд, з якого замовила прям багато, це Happy Moon. Український бренд одягу і під старину костюмчик спортивний. Малому зараз взяла на 2-3 роки, він на нього великий, тому розраховуйте, але в нас малий, трохи малий. <laughs> Класний костюмчик 2. Це світшот і штани з класним широкими ногами. Всередині він не супер товстий, бо це тринитка, якраз на ранню осінь піде. Чикс. Сьогодні буде 4 бренди, так що не тікайте. І от такі на знижках були ще штанці. Далі бренд, з яким співпрацюю і сама обожнюю його якість. Взяла на цей раз флісовий костюм. Це Крако. Подобається якість, подобається, як все обережненько прошито, всередині тепленьке. І теж у Крако замовила спортивний костюм. Марка вже був такий беж. Тепер захотіли зелений. Штани внизу навпаки як завужені, спортивні. Тому ще буде такий комплектик. Як же ж без Сінсея? Штани за 100 гривень замовляли, как би вот, самі звичайні чорні і самі звичайні сірі. Вони трошки з утепленням. І теж знахідка, ніколи не повірите, дитячий резерв, як це правильно? Короче, комбінезон. Такий прикольний від дощу, вообще приколдес. Тут намальовані собачки. На ножках є резиночки. Верх трошки утеплений, але зовсім геть трошки, і що класно, що не буде жарко. А ручки-ніжки з матеріалу антидощового. Прикольно! Зберігайте собі. До речі, в гайду для батьків до року залишила ще посилання на різні класні магазинчики, тому він вам точно треба. Пишіть в особисті повідомлення і скину вам гайд.